Вона виборює сину право на звичайне життя вже десять років. Пані Мар'яна Карча з Чернівців виховує дитину з важкою інвалідністю. Хлопчик не може залишатись сам ані в школі, ані вдома. На щорічній реабілітації Богданчика сім'я змушена витрачати десятки тисяч гривень. А після масштабної пожежі родина ще й втратила дім. Зараз вони мріють відновити власну оселю, аби не скитатись по орендованих квартирах. Тож попросили про допомогу. Більше про їхню історію в сюжеті моєї колеги.
Його досягнення – це впевнено крокувати, говорити реченнями та прокидатись без судом. Дитинство маленького чернівчанина Богдана Вербича – це щоденні виклики та перешкоди. Хлопчик народився передчасно, розповідає його мама Мар'яна Карча. А вже за декілька місяців розпочалась їхня спільна боротьба з хворобою. Маля страждало від постійних судом тіла. Згодом стало помітне відставання в розвитку.
Він не сидів вчасно, він не тримав голову, він не жував, не міг глотати їжу. Ми за період до двох років, навіть до року, ми практично жили в лікарнях. Це в зв'язку з його судомами, там коклюш. Настільки він був складний, що навіть потім мені лікарі призналися, що вони не думали, що ми його врятують.
Виявити причину важкого стану дитини намагались в різних українських клініках. Мар'яні чи не щоденно приходили десятки спростувань важких діагнозів та разом із тим і підтверджень. Попри все, руки не опускали.
Я для себе зрозуміла ближче до року, це було десь одинадцять місяців, що немає смислу, ми не можемо зрозуміти, що з ним є і чому у нас збільшується голова. Шукала клініки, де нам в Ізраїлі, в Тель-Авіві дали відповідь усну, що гідроцефалії немає, тобто по тим ознакам, які я розповідала, під питанням нам вже ставили інший діагноз. Для того, щоб його підтвердити, нам потрібно було поїхати в Ізраїль. Завдяки людям ми змогли поїхати, нам вже там поставили вроджену ваду головного мозку, гемімегалоенцефалія і фокальні напади.
Дитячі успіхи Богданчика – це щоденна кропітка праця лікарів, реабілітологів, мами хлопчика і, звісно, самого маленького борця за життя. Щорічно йому доводиться проходити дороговартісні реабілітації, на які сім'я витрачає десятки тисяч гривень.
Колись просила, щоб він сидів, тримав голову, тримався за руки, і щоразу ми цього досягали. Я свої перші слова у дві тисячі вісімнадцятому році почула, коли він сказав мені «мам». Десь коло чотирьох років його перші слова були.
Для того, аби життя хлопчика не відрізнялось від однолітків, Мар'яна повела його в дитячий садочок, а згодом і в школу. Однак залишати сина без нагляду жінка не може.
В школі поки що допомагати, в садочку я також була як т'ютором, Кормила, переодягала, спав, гуляли, в школу так само. Чому? Тому що дітки бігають, він а ще, кажуть, не може скоординуватися, себе адаптувати, тобто коли хтось біжить, відійти в сторону, зупинитися. І плюс у нас судоми із-за цього і не всі частично, як кажуть, розуміють його розмову. Ну, десь в мене, кажуть, відчуття, що я зможу його ближче півроку, рік залишити самостійно.
На цьому непростому шляху у родини стало ще одне горе. Трапилась пожежа у будинку жінки. Дім згорів, а з орендованої квартири невдовзі доведеться з'їхати. Тож жінка прохає небайдужих зробити маленький вклад у майбутнє її сина.
Сталася пожежа в моєму особистому будинку, де проживав мій брат. Будинок не вдалося врятувати, там була масштабна пожежа. Повернутися назад я не змогла, тому що там умов для проживання немає. Один будинок згорів і поруч є один, якби коробка накритий, де можна би було би відбудувати, але, на жаль, фінансово я не зможу витягнути своїми зусиллями. Тому якби звертаюся до людей, які змогли би нам допомогти, можливо, хто з стройматеріалами, можливо, робочими людьми, можливо, фінансово хто підтримати, щоб ми могли би одну-дві кімнати відбудувати з Богданом і мати можливість жити в своєму житлі.
Буковинці вже неодноразово доводили – гуртом можна подолати найстрашніші проблеми. Про це Мар'яна Карча просить і зараз. Долучитись до допомоги сім'ї можна за реквізитами на екрані.
Я самостійно поки що не можу впоратись, і тому прошу небайдужих підтримати. І ми далі покажемо свою перемогу і боротьбу, що ми не зря боремось.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.